Зустрічаємо зі своєю пародією відпочиваючою другого загону, вірніше, зі своїм образом, це Шпурікову Марію.
Добрий вечір! І це програма «Світське життя». І я її ведуча Катерина Осадча. І сьогодні у програмі я розповім вам про попередниць на Євробаченні. Зустрічайте, Вірка Сердючка.
А я иду такая вся, Дольче Габбана, я иду такая вся, на сердце рана, слезы душат, душат, я в плену.
Що ви переживали під час виступу?
Я вважаю, що для того, щоб перемогти на Євробаченні, потрібно бути яскравою, як я, щоб усе сяяло, блищало.
Дякуємо вам.
Hello, everybody. My name is Verka Serduchka. Me English nicht verstehen. Let's speak then.
А зараз неповторна популярна Світлана Лобода. Що, на вашу думку, потрібно для перемоги?
Треба бути наполегливою і мати гарну підтанцьовку, і тоді все буде супер.
Дякуємо вам.
А мне пора домой. Хоть сладок был голос твой. Пора домой.
Вперше у Джерельці неповторна переможниця Євробачення 2016 Джамала.
When strangers are coming, they come to your house. They kill you all and say, "Bring a gift, a gift." Where's your mind? Humanity cries. You think you are God, but everyone dies. Don't swallow my soul, our souls.
Yaşlığıma doyamadım. Ben bu yerde yaşayamadım. Yaşlığıma doyamadım. Ben bu yerde yaşayamadım. It could be the future.
Ваші оплески, Маша Шмурікова. Це було представлення усіх зірок, які були на Євробаченні.